Біологічних наук Дронь Юрій Сильвестрович. От, і ми е, хочемо говорити про економічні аспекти втрат бджіл. Е, прикро думати, що от, е, бджолярі дійсно надзвичайно важливі послуги надають і аграріям, і природним екосистемам, але часто залишаються зі своїми проблемами один на один. І тому ми намагаємося оці економічні втрати також говорити про те, що це з одного боку втрати бджолярів при смертності бджіл, з іншого боку це втрати аграріїв. У нас є про це момент. Ну і ще один момент важливий – це проблема отруєння бджіл. Вона нікуди, на жаль, в Україні не скорочується. Якщо за кордоном переважно ця проблема не стоїть, то ми ще дуже далекі також від розв'язання цієї проблеми. І сьогодні на ці актуальні питання буде доповідати Юрій Сильвестрович Дронь.
Дякую. Що стосується економічного аспекту загибелі бджолиних сімей і впливу бджіл на запилення, є презентація так само, якщо вона була представлена вже в нас в Чернівецькій області в, на засіданні в Держпродспоживслужбі, хто був, то бачив.
Держпродспоживслужба.
Загалом кажучи, вона є і може бути представлена сьогодні. Але на даний момент, от в цей момент, верніше кажучи, хочу представити презентацію, яка присвячена от узагальненню тих всіх проблем, які призводять до загибелі бджолиних сімей, а також до того, що треба робити, щоб цих, ну, ці причини зменшити і протидіяти цьому негативному явищу загибелі бджолиних сімей. Як ви знаєте, як ви <clears throat> можете побачити на цьому слайді, Альберт Ейнштейн чотири роки дає людству після загибелі бджолиних сімей. Після цього людство так само загине. Моніторять загибель бджолиних сімей. Оце дані по Сполучених Штатах Америки. За попередню зиму, сімнадцятого-вісімнадцятого року, сорок один відсоток. Бачите, які показники смертності в попередні роки були. Це показники по Європі, які отримані за рахунок опитування оцього, котре проводиться, ну, так само і ви берете в ньому участь, і ми вам за це дуже вдячні, тому що ці дані дають можливість оцінити те, що відбувається. Е...
І це статистичні дані чи це теоретичний ризик?
Це статистичні дані, які отримані в результаті обробки анкет, які заповнюють бджолярі.
Ну просто десь там написано ризик.
Треба?
Так, так. Дивіться, значить, це от кожен національний координатор, Швеція, Данія відправляє в загальну базу. Тоді є така Алісон Грей, яка з, Юнай... з Британії. Вона це все рахує і виводить середнє для країн моніторингу. А далі каже, що те, що середнє, воно в нас е, е, жовтеньке кожного року. А там, де нижче, бо, бо коливається з року в рік. Один рік середня смертність двадцять, другий рік середня смертність тридцять. Да? Але ті, в кого більша небезпека, вони червоні. Ті, хто жовті, ці, значить, такі середні, а ті, в кого зелений колір, то нижче, ніж усереднене для всіх учасників моніторингу.
Е, ці дані потрібні для того, бачите, по Європі тут представлено у вигляді порівняння між різними країнами. Тут абсолютних значень немає, але такий підхід дає можливість порівняти практики, які є, наприклад, в Польщі і в Чехії, чи в Словаччині, і прийти до висновку, де більше, а потім, де більше загинуло бджіл, а потім вже аналізувати, яка причина цього. Чому там загинуло більше, а тут загинуло менше. Тому так представлені результати. Отже, на цьому слайді я попробував виписати ті всі причини, які е, ну, пов'язують, через що гинуть бджоли. Ну, загалом кажучи, отрутохімікати, вчені кажуть, що є перша, ну, основна причина загибелі бджолиних сімей. Паразити, хвороби, шкідники, збіднене харчування, втрата оселищ, глобальні зміни клімату, генетично модифіковані організми, електромагнітне випромінювання. Тут виписані, в принципі, всі ті проблеми, з якими пов'язують загибель бджолиних сімей. Якщо рухатися з низу вверх, то електромагнітне випромінювання, випромінювання сотового зв'язку, високовольтних ліній, загалом кажучи, воно шкодить. Так само і по сніпах не можна там будуватися біля високовольтних ліній передач, але не доведено, статистично не доведено, що електромагнітне випромінювання призводить до загибелі бджолиних сімей. Те саме стосується шостого пункту генетично модифікованих організмів. Немає науково підтверджених даних про те, що генетично модифіковані організми призводять до загибелі бджолиних сімей. Що стосується глобальних змін клімату. Впливають глобальні зміни клімату на все. Але, ну, опосередковано вони впливають і на бджолину сім'ю. І, можливо, так само десь є чинником того, що збільшується загибель бджолиних сімей. Але це опосередкований вплив. Як він може проявлятися? Ну, збільшиться е, термін вегетаційний, так? Тобто раніше потепліло, бджоли раніше почали червити, пізніше закінчують червити. В результаті цього всього кількість поколінь кліща варо, кліща вароа може зрости. Це може в свою чергу вплинути на те, що більша закліщованість, і це і таким чином призвести до загибелі бджолиних сімей. Так само рослини реагують на те, що потепліло, на те, що змінився клімат, і відповідно через це вони можуть, от, наприклад, зацвісти. Особливо це стосується інтродукованих видів. Вони починають цвісти десь в кінці там, листопада місяця, якщо тепла осінь. Цвіт їх спричиняє до появи пилку в природі, бджоли беруть цей пилок і починають знову, е, ну, розпочинають е, да, червління. Це призводить до того, що в зиму заходить з розплодом бджолина сім'я, ну і відповідно наслідки такого можуть бути плачевні. Що стосується, стосується четвертого пункту, втрата оселищ.
Дана причина, даний фактор більше впливає на загибель природних е, одиноких комах-запилювачів. Мається на увазі тих комах, е, так, одиноких бджіл, диких бджіл, е, бджо, е, джмелів е, і інших комах. Загалом кажучи, вчені говорять про те, що комахи зараз дуже і дуже інтенсивно вимирають. Вони зникають. І те, що вони не мають де гніздитися, те, що вони не мають отих от територій, на яких захищені більш-менш від сільськогосподарського, від впливу сільськогосподарського виробництва, це так само чинник того, що, що гинуть бджоли. Наступний пункт – збіднене харчування. Ем, у нас приїжджав е, пан професор з Австрії Роберт Карл.
Карл Крайсгаймер.
Дякую. Ніяк у мене не, не виходить прізвище вимовити. Він детально, на, детально пояснював про те, що пилок різних квітів має, містить різні амінокислоти. Відповідно, якщо цих квітів немає різноманітних, е, верніше кажучи, якщо не, ну, там, скажімо, тільки цвіте соняшник, і ми на цей соняшник вивезли, і ніяких більше квітів там немає, то відповідно бджолина сім'я не отримує необхідної різноманітності амінокислот, і це призводить до білкового голодування бджолосім'ї. Вони е, зношуються, слабнуть, і в результаті це все призводить до ослаблення імунітету бджолиної сім'ї, і в кінці кінців через хвороби, через е, ну, це все веде до загибелі бджолиних сімей. Таким чином, як можна протидіяти цьому і що рекомендують от закордонні вчені практики для того, щоб боротися з цими речами? Збереження біорізноманіття квіткових рослин, тобто не знищувати квіткові рослини, рослини, навіть десь, можливо, це стосується бур'янів, якихось територій, які не обробляються, підсів диких та посів, підсів та підсів дикорослих квіткових рослин, створення квітників з пилконосним конвеєром. В даному випадку мова йде про Америку, там взагалі е, от дуже поширена така практика, як посів Bee-Friendly Garden, тобто е, дружніх до бджіл, ну, палісадничків, не знаю, квітників таких, де там набір культур, е, верніше набір квітів, які цвітуть один за одним і забезпечують бджіл цим пилком протягом вегетаційного періоду. Посів культурних пилконосів, гірчиця, гречка, інші культури, які забезпечують бджіл е, пилком. Білкові підгодівлі – це е, один з методів забезпечення повноцінного харчування бджолиних, білкового харчування бджолиних сімей. В цьому випадку, от, е, що стосується тенденцій, дуже інтенсивно розробляються ці білкові підгодівлі, і вони тепер розділені з е, вуглеводневими підгодівлями, тобто окремо білкова підгодівля.
Далі. Наступний чинник – паразити, хвороби, віруси, шкідники. Загалом кажучи, хвороб багато, е, але найшкодочиннішою вважається це кліщ варроа, е, який призводить до надзвичайно сильного пригні-, ну, пригнічення імунної системи, поступового е, ну, деградації сім'ї в кінцевому підсумку до її загибелі. Що стосується е, боротьби з кліщем, ну, найбільш перспективним напрямком, в принципі, вважається процес селекції варроатолерантних ліній бджіл. Є, і, в принципі, цей е, напрямки цього, верніше, як, е, роботи в цьому напрямку ведуться дуже інтенсивно. Коли воно буде вже практично здійсненно і наскільки ми зможемо оті от гени варроатолерантності ввести в ті породи бджіл, які існують по світу, і, і ті бджоли, які існують у нас, питання не найближчої перспективи, тобто ще, ще часу треба. І тому зараз важливу увагу приділяють тим методам боротьби з кліщем варроа. За кордоном говорять про те, що системна має бути боротьба. Система повинна бути розроблена для кожної території, для кожного напрямку господарювання, будь то пакетна пасіка, чи це, чи це пасіка матковивідна, чи це пасіка товарна, медова і так далі. І завжди в побудові оцієї системи боротьби з кліщем має бути моніторинг закліщованості, тобто визначення ступеня закліщованості. Не так, що ми проводимо, ми привикли там осінь, ми собі проводимо обробку, незалежно від того, треба її проводити чи не треба її проводити. Ми проводимо її, і в кінці ми не знаємо, наскільки вона була ефективна, бо ми так само не моніторимо закліщованість після обробки. Моніторинг, моніторинг і ще раз моніторинг. Вони на цьому наголошують і говорять, що без моніторингу ефективної, ефективної боротьби з кліщем бути не може. Наступне – організаційні зоотехнічні заходи боротьби з кліщем. В даному випадку цей е, метод е, превенції, тобто боротьби з кліщем, ми якось, ну, викинули з, з нашої уваги і, і мало на це звертаємо увагу. Справа в тому, що в Америці, в Сполучених Штатах Америки, до останнього часу ще такі препарати хімічні важкі, як амітраз, ну, з діючою речовиною амітраз, е, флувалінат, по-моєму, ще до сих пір по багатьох штатах недозволений препарат, не зареєстрований препарат. Вони там не мають можливості обробляти е, важкою хімією. І тому вони звертають увагу на оці от, е, превентивні заходи, організаційні заходи, зоотехнічні заходи для того, щоб боротися з кліщем. У нас, е, у нас ці препарати є, вони дозволені, але треба мати на увазі, що вони так само токсичні для бджіл. І те, що ми беремо і, ну, от, обробляємо цією важкою хімією Бджіл їм шкодить, раз. Друге, обробляючи одним і тим самим препаратом, я маю на увазі біпін з діючою речовиною амітраз, призводить до того, що кліщі пристосовуються до цього препарату. Цей препарат дешевий, легкий в застосуванні, всі привикли до нього. Але обробка тільки одним цим препаратом призведе до того, що у нас буде популяція кліща, який буде толерантний до цього, до амітразу. Таким чином, треба урізноманітнювати боротьбу з кліщем. Тут і можливість використання оцих от ефірних, ефірних е, олій, тут і оці от організаційні і зоотехнічні заходи. Загалом ми плануємо провести, ну от, скажімо так, аналізуючи досвід закордонний, а так само досвід той, який у нас тут, ну, і ті потреби, які у нас, створити такий от буклетик, який буде говорити, розказувати про можливі варіанти боротьби з кліщем варо, тому що це, загалом кажучи, дуже і дуже актуальна проблема, і вона в деяких випадках вважається основною причиною загибелі бджолиних сімей. Наступний момент – отрутохімікати. Якщо говорити про отрутохімікати, то в даному випадку ми говоримо про сільськогосподарське виробництво і хімізацію сільського господарства. Останнім часом ця хімізація набула ну, просто-напросто загрозливих е, е, масштабів. Загрозливих масштабів. Е, якщо говорити про те, чи може сільське господарство зараз відмовитися від е, хімічних речовин у сільському господарстві? Ні, не може. Це реально, тому що без е, ці хімічні засоби, хімізація сільського господарства дозволила підвищити продуктивність сільського господарства, дозволила досягнути там ефективних методів боротьби з шкідниками, хворобами і всім решту. В цій ситуації е, ми, бджолярі, виявилися на передньому фланзі отих от потерпівших, які зазнають шкоди від, від хімізації. Шкоди зазнають всі так само, тобто і люди так само споживають цю захімічену продукцію і страждають від обробок окроплень. Але бджолярі і бджол, і, і наші бджоли, вони в першу чергу від цього страждають. Серед тих методів, які ну, от, називають можливими зменшення оцього от негативного впливу на, на загибель бджіл отрутохімікатів, це зменшення використання засобів захисту рослин. В багатьох випадках засоби захисту рослин використовуються з так званою профілактичною метою. Тобто просто так, щоб, ну, от, ну, а щоб не було, знаєте, особливо це стосується того, того випадку, коли е, сільськогосподарські товаровиробники, ну як, мають погану базову підготовку, низьку освіту, і в результаті роблять так, як робить сусід. І ще краще, так? Тобто, ну, ну, от так на око. Наступний пункт – необґрунтоване використання засобів захисту рослин. В даному випадку, ну, тобто, пов'язано з першим пунктом, але загалом кажучи, що мається на увазі.
Якщо ви використовуєте гербіцид, то необхідно порахувати, ну, в сільському господарстві, загалом кажучи, як практикують, порахувати економічну ефективність цього заходу. Як його рахують? Скільки шкоди зазнають посіви від бур'янів і яка вартість оцього заходу, тобто вартість гербіциду і вартість оцієї обробки. Якщо вартість обробки і гербіциду є меншою, ніж шкода, яку принесуть бур'яни, тоді цей захід є економічно ефективним. В даному випадку ми говоримо про те, що в багатьох випадках оцей от поріг шкодочинності чи бур'яна, чи е, шкідника, чи якоїсь хвороби, він не рахується, не визначається сільськогосподарським товаровиробником. І він, знову ж таки, як попереджувальний захід проводить ці хімічні обробки. В результаті навантаження хімічне зростає, необґрунтовано зростає. Ну, загалом кажучи, є такі методи господарювання, які використовують мінімальні кількості хімічних засобів. В цьому це напрямки такі, як екологізація землеробства та органічне землеробство. Наступний метод або спосіб протидії отим от отруєнням бджіл, які були в Україні, які будуть в Україні. Це є жорсткий контроль за ринком засобів захисту рослин. Якщо говорити про сьогоднішню ситуацію, то у нас сьогодні торгують засобами захисту рослин і в е, кондитерських, і в продуктових магазинах по селах, і на ринках, і з-під каністри десь наливають. Одним словом, як завозять ці препарати, те саме. Тобто ринок е, не те, що непрозорий, а ринок неконтрольований, дякую. І такий неконтрольований ринок, він призводить... Давай.
Я для тебе стараюся, щоб.
Такий, такий неконтрольована ситуація призводить до того, що на, нашому, на наших полях величезна кількість фальсифікованих препаратів, які взагалі, крім, крім каністри і наклейки, до того препарату ніякого відношення не мають. Тобто це є просто обман. Багато є генериків, тих препаратів, які, загалом кажучи, містять ту діючу речовину, але по якості є сумнівної якості. Вони можуть мати додаткові компоненти, вони можуть мати не ту кількість діючої речовини і так далі. І це все призводить до того, що оці хімікати попадають на поля і вони призводять до загибелі бджолиних сімей. Далі. Наступний пункт тут у нас сказано, як можна протидіяти отруєнням хімікатами. Це є імплементація норм Євросоюзу та міжнародних норм. Нам треба вивчати оті е, досвід партнерів закордонних і імплементувати їх у нас в Україні. З огляду на те, що ми інтегруємося до Європейського Союзу, варто би було Проаналізувати, який стан там у них з захистом, е, з нормуванням використання хімічних речовин у сільському господарстві. От даний слайд якраз і ілюструє цю ситуацію. Заборонені діючі речовини, діючі речовини в Європі та Україні. В Україні. Загалом кажучи, в Україні, ви бачите, заборонено всього-навсього сімдесят діючих хімічних речовин. В той час, як в Європі заборонено сто двадцять хімічних речовин. Загалом у світі є прецеденти, ну, скажімо так, є практика, коли е, банять, забороняють двісті хімічних речовин. Тобто ви бачите, що в Україні, фактично кажучи, дозволено, ну не все, але дуже багато з того, що заборонено за кордоном. Чому така...
Ще сто... А ще з того двадцять п'ять відсотків фальсифікату, навіть якщо воно і дозволене, то воно ще сумнівної якості, і маємо те, що маємо.
Ну, от, власне кажучи, якщо ми намагаємося рухатися до Європи, то питання до, просто-напросто до Міністерства е, екології і природних ресурсів, яке регламентує, тобто видає дозвіл на використання тих чи інших препаратів в Україні. Чому до сих пір ситуація, що в нас, фактично кажучи, ну, сто двадцять і сорок е, препаратів, ну, настільки менше до, е, заборонено е, речовин? Чому так? Що не вистачає Остапу Семераку, нашому міністру, для того, щоб його підвідомчі міністерство заборонило ті речовини, які, в принципі, ну, ну вони шкодять.
Але що він поклав в кишеню чи в офшори переведе? Якщо не дасть.
Прошу. Е, дивіться, зараз період виборів, і зараз можна від них вимагати, от тих, хто балотується і тих, хто йде, і говорити їм про це, і наголошувати їм на цьому, і вимагати у них отого, щоб принаймні в їхній риториці це було.
Вони вже три, три собрання з себе знімають недоторканність. Все время голосують, що знімуть недоторканність. Ви, ви хочете, що дев'ятнадцятого січня, ви знаєте, що з дев'ятнадцятого січня відкриті кордони на завоз всякої хімії в Україну.
Ну, от, власне кажучи, дивіться, е, в багатьох випадках, е, в багатьох випадках нам треба з цим, по-перше, уяснити цю ситуацію, а по-друге, шукати методи, як з цим боротися. Тобто, для того, щоб, для того, щоб, для того, щоб ефективно боротися, треба намітити ті шляхи, як з цим боротися і знати свого ворога в обличчя. Що стосується ворога, тепер безпосередньо в Європі останнім часом, останній, по-моєму, останнього року Європейська комісія оголосила про заборону трьох видів, е, трьох е, діючих речовин з групи неоникотиноїдів, заборону цих використання на території Європейського Союзу. Загалом неоникотиноїди – це такі інсектициди, Е, хімічні речовини системної дії. Вони проникають у рослину, вони мають досить тривалий термін життя, тобто вони не так швидко руйнуються, не так швидко розкладаються, і вони, потрапляючи, потрапляють у рослинний організм, потім потрапляють в організм комах, які їх гризуть, е- їдять і нектар, і пилок з тих рослин беруть. І ці речовини мають неоникотиноїдної групи, мають психотропний вплив на комах. Вони порушують психічну діяльність комах. Це призводить до того, що е, комахи дезорієнтуються і в кінцевому підсумку при достатній кількості цієї речовини вони вмирають від нервового перезбудження. Загалом кажучи, ці препарати почали вводитися в практику там десь в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років. Е, зараз ці препарати, з огляду на те, що вони найбільш ефективно дозволяють боротися з комахами, дуже масово поширені. Ситуація полягає в тому, що ці препарати можна, ну, в більшості випадків, в багатьох, не в більшості, в багатьох випадках, як їх використовують? Їх використовують для обробки насіння. Коли беруть насінину будь-якої, ну, там, культури і обробляють, дражують сумішшю, яка містить цей препарат. Отієї кількості цього препарату, яка є навколо цієї насінини, достатньо для того, щоб вона захищала протягом всього періоду росту цю рослину від е- шкідливих комах. Вчені, <clears throat> вчені, дослідники називають ці препарати чи не основною причиною того, що гинуть, що з'явилася така проблема, як бджо, е, колапс бджолиних сімей. От е, в е, січні місяці цього року вийшла стаття, де е, за, починаючи з дві тисячі четвертого чи третього року, тут мишка бігає, з третього по п'ятнадцятий рік, це є продовольча служба контролю якості продуктів харчування Сполучених Штатів Америки, тобто державна структура відбирала для аналізу продукти, які як власне американські, так і імпортовані, для аналізу на неоникотиноїди. От подивіться, в якій кількості випадків в продукції містилися оці от відповідно діючі речовини. Ну, клостродіан, ну, одним словом, оці от діючі речовини неоникотиноїдів. Вони так само містяться і в продукції, яку споживають люди. Загалом вважається, що для людини поріг токсичності цих препаратів не перевищений в продуктах харчування і що вони селективніше, сильніше впливають на комахи. Хоча це питання є дуже дискусійним, тому що до кінця ніхто не знає, як впливає на людину ці препарати, тому що дослідження такі не проводилися, тому що для того, щоб провести достовірні ці дослідження, необхідно мати Подивитися на покоління людей, які споживають ці продукти харчування, правда ж? Тому всі зацікавлені в тому, щоб зменшити оце от навантаження хімії, от, ем, отрутохімікатів на оточуюче середовище. Що я пропоную? Для того, щоб зменшити використання нео, е, засобів хімізації, засобів захисту рослин, це мається на увазі і гербіциди, і е, інсектициди, і всі інші циди, всі пестициди загалом. Є така ідея зробити, ввести на державному рівні акцизний податок на ці засоби, на пестициди. Що таке акцизний податок? Акцизний податок – це податок, який, ну, от, в Україні зараз діє акциз на спирт і спиртовмісні продукти, тютюн, тютюновмісні продукти, нафтопродукти, легкові автомобілі. Цей податок закладається в ціну цього товару, непрямий податок, і він йде у державну, ну, державну скарбницю. До чого це призведе? Це призведе до того, що зростає ціна на засоби захисту рослин. Зростання ціни на засоби захисту призводить до того, що використання препаратів цих зменшується, тому що вони дорожче коштують. Крім того, введення акцизного податку дає можливість передати, ну, скажімо так, акцизами займається е, Державна фіскальна служба, тобто податкова служба. Фіскальній службі налагоджений контроль. Ви можете побачити це по алкоголю, по цигаркам, по нафтопродуктам, що контроль в даному випадку ця служба податкова може налагодити. Тоді буде хоча б уявлення, скільки яких препаратів, скільки яких засобів захисту рослин ввозиться в країну і використовується. Таким чином можна буде вийти на, по-перше, облік, а по-друге, на регулювання, адже ставки акцизного податку, вони так само постановою, там, я не знаю, Кабінету міністрів, чи навіть, ну, мабуть, постановою Кабінету міністрів регулюється. І таким чином кожного року можна буде, залежно від потреб сільськогосподарського товаровиробника, балансуючи з екологічними проблемами, з тим рівнем смертності бджіл, з тими якимись іншими проблемами, проводити оце от регулювання поточне. Ну от, власне кажучи, така ідея. Що стосується інших заходів боротьби, треба нам, бджолярам, об'єднуватися в громадські організації, об'єднувати суспільство навколо себе, говорити людям про те, що це є загроза для подальшого розвитку суспільства. В Україні вже створена громадська організація пасічників України проти гербіцидів. У нас є спілка пасічників України. Ми повинні е, Працювати, добиватися того, щоб на законодавчому рівні оці от методи запобігання отруєння були впроваджені. Але я ще раз повторюю, якщо ми говоримо про неоникотиноїди як найбільш токсичні, ми навіть не побачимо, коли вони попали в вулик. І те, що ми будемо штрафувати окремих е- аграріїв за обробки, не забезпечить нам того, що наші бджоли не загинуть.